Бім, бім, Бімка. Всім привіт! Я обожнюю історії про щенячий патруль. Яка ж історія нас чекає сьогодні?
Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми послухаємо історію про щенячий патруль та піцу. В ній Джейк і Еверест готуються до вечірки. Пан Портер та Алекс мають привезти тісто для піци, але дорогою їхній вантажівки лопається колесо, і машина зависає на краю прірви. Чи зможе щенячий патруль дістатися до місця вчасно і врятувати друзів і піцу? Ну, ми дізнаємось. Щенята рятують піцу. У бухті пригод випав сніг. Джейк і Еверест перебувають на горі Джейка. Ми зробили найкрутішу піч для піци, Еверест, вигукує Джейк. Тепер нам потрібна величезна купа дров для сьогоднішньої вечірки з піцею. Навіть більшу від цієї, Джейку? Запитала Еверест, показуючи на величезну купу, яку вона зібрала. Оце так. Як тобі вдалося назбирати стільки дров? Я люблю піцу дуже, відповіла Еверест. І вони розсміялися. Тим часом на майданчику Кремес і Рокі гадали, яка піца на них чекає сьогодні ввечері у Джейка. Кремес відчув, як в нього бурчить живіт. Це точно буде папероні. Пекар Портер та його внук Алекс уже приготували їхнє фірмове тісто для піци і зібрались доставити його Джейку. Вони сіли у вантажівку і вирушили в небезпечну подорож засніженими гірськими дорогами. Дорога тут дуже слизька, зауважив пан Портер, і щойно він це сказав, у вантажівки пробило колесо і машину почало нести. А-а-а! Кричали Алекс та його дідусь. Вантажівка ковзала по крижаній дорозі. Вона пробила загорожу і зупинилася просто на краю прірви. Ого! Вигукнув пан Портер. Якщо ми виліземо, вантажівка полетить униз. Нам потрібен щенячий патруль, не розгубився Алекс. Райдер пакував своє гірське знаряддя у рюкзак, коли на його щенпад надійшло повідомлення. На екрані він побачив, в яку пастку потрапив пан Портер та Алекс. Не хвилюйтесь, заспокоїв він друзів, щенячий патруль не залишить вас у біді. Немає завеликого завдання, як і немає занадто маленького щеняти. Щенята гралися та займалися своїми справами, коли їх викликав Райдер. Райдер нас потребує, вигукнули щенята та побігли на майданчик. Вони вишукувались у лінію перед Райдером і готові виконувати всі завдання. У нас надзвичайна ситуація, щенята, під загрозою вечірка, оголосив Райдер. Нам потрібно врятувати пана Портера, Алекса та їхнє смачнюче тісто для піци, перш ніж їхня вантажівка впаде з Джейкової гори. Ми мусимо їх врятувати, кивнув гонщик. Райдер попросив у гонщика використати лебідку, щоб зачепити вантажівку, а Скай врятувала Алекса та містера Портера за допомогою своєї амуніції. Рокі повинен відремонтувати пробите колесо. Зелений означає вперед, вигукнув Рокі, і щенята вирушили на допомогу. Гонщик, Скай і Райдер дісталися місця аварії по льоду. Райдер перетворив свій всюдихід на снігохід. Вони побачили, як бідолашні пан Портер та Алекс балансують на краю прірви. Райдер, я не думаю, що ми можемо вибратися з вантажівки, вона відразу впаде, крикнув пан Портер. Не хвилюйтеся, пане Портере, ми швидко стабілізуємо вашу вантажівку. Райдер повернувся до щенят. Щенята, до роботи!
Гонщик дістав лебідку зі свого автомобіля, і Райдер причепив її до бампера вантажівки. Тепер ваша вантажівка вже не впаде, заспокоїв Райдер пана Портера, але поки що не виходьте, я не хочу ризикувати. По шинпаду Райдер викликав Скай і попросив її спустити трос зі свого гелікоптера. Алекс надійно прив'язав трос до свого паска і злетів у повітря. «Гей-гей, я суперхлопець!» – кричав він, насолоджуючись польотом. Услід за ним піднявся в небо пан Портер. Він насолоджувався польотом так само, як і його онук. «Я супердідусь! Ого-го!» – гордо сказав пан Портер, коли приземлився. Тепер прийшов час рятувати вантажівку. Гонщик використав лебідку, щоб витягти вантажівку на дорогу. Вона з гуркотом вдарилася об землю, і коробка з тістом для піци вилетіла через відкриті задні дверцята у прірву. О, ні! Як же ми тепер зможемо зробити піцу, коли в нас немає тіста? Зарюмсував Алекс. Не хвилюйся, Алексе, підбадьорив його Райдер, ми повернемо тісто. Скай, можеш за допомогою своїх окулярів оглянути довкілля, чи не побачиш десь наше тісто для піци? Зараз, Райдере, з готовністю відгукнулась Скай. Райдер попросив Рокі змінити колесо вантажівки. Буде зроблено, сказав той. А тим часом Скай помітила коробку з тістом на схилі Джейкової гори. Ой, лишенько, Гарбі, гірський козел, також помітив коробку і, здається, він хоче пообідати тістом. Райдер надягнув пасок із тросом. Я доберуся до тіста швидше, ніж Гарбі, запевнив він. Тепер настав час суперрятівника Райдера, сказав Алекс, і всі засміялись. Але Гарбі вже майже біля тіста. Щойно Райдер схопив коробку, Гарбі вчепилася в неї зубами з іншого боку. Скай підтягнула Райдера вгору, і йому вдалося врятувати коробку. Ура! Ти супер, Райдере! Дякую тобі за наше тісто, радіє Алекс, і за нашу вантажівку, додає пан Портер. Будь ласка, ми завжди раді допомогти, якщо треба, відповів Райдер. Райдер і щенята прибули на вечірку. Вони чудово провели час, приготувавши разом піцу. Ну і, звісно, поласувавши нею вдосталь.
Вау, це так історія! А я вже думав, що вони залишаться без піци. Друзі, хочете ще більше історій про щенячий патруль? Адже я дуже! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!